Привіт, дружні! З вами на зв'язку Денис Дружній. В цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами два ось таких пончика від Ring of Joy. Значить, пончик кремовий з сирним кремом і начинкою з лісових ягід. Спробуємо, але бачу, він вже дуже сильно тає, карамель там чи що там, та глазурь посиплена ним. Коротше, зацінимо, дамо оцінку від нуля до десяти, сподобається, не сподобається, дізнаємося в цьому відео. Тому погнали до заставки цього відео. Прореагуємо на ці два пончика. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Значить, пончик кремовий з сирним кремом і начинкою з лісових ягід Ring of Joy. Ring of Joy. Коротше, ще раз. Крем з сирним начинкою з лісових. Точно з лісових ягід? З лісових ягід, ягід, ягід. Відкриваємо та їмо. Погнали. Погнали, гнали, гнали. Їсти пончики. Я думаю, що сподобається. Мало би сподобатись. Так, починаємо з цього. Тут однаково з якого. Але ж починаємо, так. Угу. Так. Добре, ось так. Бачите, напівтаю. Вже розтаяв. Ось так виглядає. Їмо. Посиплено глазур'ю. Пончик кремовий з сирним кремом. Начинку з лісових ягід. Сирний крем тут. Це дуже солодкий, так. Ну, їсти можна, в принципі. Думаю, що дев'ять балів можна поставити. The next. Наступний.
Давайте розділимо і продовгуємо все окремо. Окремо цю глазурь, окремо начинку, окремо цей пончик. Так. Тому погнали. Я ще знімав на такі пончики реакцію, але річ у тім, що я знімав наперед, вони вийдуть десь, я не знаю коли. В скорому часі, одним часом, одним словом, так. Тому чекайте пончики, там ще це не один смак, ці лісові ягоди, то безліч цих смаків. Там, ну, десь два-три, з цим три смаки десь чи чотири. Раз. Ну, напевно, три або чотири, так. Добре, їмо. Так, глазурь. Глазурь дев'ять. Добре би було би ложку. Так, глазурь. Ще раз. На дев'ять. Начинка отака. Так. Напевно, теж дев'ять тісто. А тісто на десять, бо дуже смачне тісто. Так. От тобі й маєш. Так, начинка. Начинка дуже добра. Лісовими ягодами. Мені тісто дуже сподобалось. З чого зроблений цей пончик. Тому десять балів. Ну, загально дев'ять балів можна ставити. Добре. Аби ж цю глазурь. То мені здається, найбільше фіолетовий пончик мені найбільше подобався. Ну, цей з лісовими ягодами теж топчик.
Ех, тому ось такі справи, дружні. Так, добре. Треба руки сполоснути. Коротше, народ, ось такі були два пончика. Е, рекомендую це точно, бо того, що вони смачні, тісто супер, начинка теж супер. Глазур. Ну, то, що мені не, не дуже сподобалася ця глазур з паличками, та. Вона трошечки, знаєте, якби мішає поїсти нормально. Так, але в принципі їсти можна. Не, не, не дуже сильно мішає, але їсти можна. Тому ось такі справи. Ring of Joy, та. Запам'ятайте. Назва називається в Аврорі. Мало би продаватися у вас також. Коротше, дружні, на цьому будемо завершувати цей відеоролик. Сподобалося відео, можеш натиснути на лайк та підписатися на мій канал. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, та. Ой. Ось такі були два пончики. Та, це від них кульочки лишилися, та. В принципі, мені сподобалось. Всім пока.